Мене звуть Олеся. Я з невеликого, але стародавнього міста Ніжина, що на Чернігівщині. Йому понад 1000 років, тому в нього дуже багато історичне минуле. І воно відображене в пам'ятниках видатним історичним особам, які відігравали ключову роль в розвитку історії та культури нашої держави від козацьких часів до сучасності. В Ніжині є музей, розташований в історичній будівлі, колишньому панському маєтку, та університет, в якому навчався Гоголь та багато інших визначних українців. Також церква, в якій, за легендою, відбувалися події, описані ним в повісті «Вій», там же знімався цей фільм. Взагалі в Ніжині багато старих соборів, які є його окрасою. Серед них і той, в якому хрестили дружину Пабло Пікассо, видатну балерину Ольгу Хохлову. Також у нас є пам'ятники, які вшановують героїв сучасних подій. Я дуже пишаюся своїм містом.